Так, всім привіт. Що здають на металоприйомці? На яке у нас сьогодні? чотирнадцяте-п'ятнадцяте число там. Є ось така дрель. Комусь цікаво. У мене є ще вдома одна така. Банок скільки, колекція. Вообще. Свічки можна робити. Раніше на свічки брали, зараз не беруть. І капець. Так, що тут? Тут більше також нічого немає. Нема нічого зовсім. Що вам показувати? Зонтик грамезний привезли, здали. Ну, то таке. І більше нічого. Якось так. Поїхали далі. Будемо шукати для вас щось нове. Нема нічого цінного. Так, що я тут знайшов? Моторчик, ключики і ящик. Щоб ви бачили, що я іменно знаходжу там же ж, де і є. Закривається. Гарненький, красивий. Так. Ложу сейф на сохранение. І будуть фрези, і буде пісня.
Поехали на веса.
Так, всім привіт. Сьогодні у нас на огляді ось така шухляда чотириста сімдесят на триста тридцять на двісті сорок. Звісно, вона тут більша чуть-чуть на три сантиметри. Кришка сама. Чому? Із-за того, що у неї анті, е, еті, вандальні, якщо даже зрізати сам цей навіси, все одно відкритий, ну, унеможливлює якраз оцей уголки. Тому ключа у мене, сразу кажу, немає. Тут замок. Ось такий. Серйозний якраз метал. Десь двойка, може тройка. Ну, такий. Дві ручки є, одна і друга. Сейф, другими словами. Ціна його дев'ятсот гривень, і він буде ваш. Так, ідемо далі.
Так, ідемо далі. Є у нас, дивіться, є шухлядка ось така. двісті десять на двісті десять на сто п'ять. Ось така. Ціна її сто п'ятдесят гривень. Це в нас буде десять гривень. Це в нас буде для розкатування тіста. Ціна вісімдесят гривень. Це у нас буде решето. У нас буде сто п'ятдесят. Далі є алюмінієве кріплення. Задня бабка, типу як ось така. Ціна сто п'ятдесят. Сверло на тридцять один. Ось таке вісімдесят. Різці ось така купа. Ось як ви бачите, з напайками деякі, деякі з змінною пластиною. Це у нас двадцять п'ять на двадцять. Ось так. Ну, я можна так подивитися, що вони не всі двадцять на двадцять п'ять. Деякі там двадцять п'ять на двадцять п'ять, деякі двадцять на двадцять п'ять. Ну, як є. Напайки я більш-менш подивився. Є присутні, фігурні деякі, ну, як є. Ціна за цей комплект буде чотириста п'ятдесят гривень. Далі є ось такий е, кількість фрез. Оці, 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 ось ці, оці і ось ці. Оці всі фрези. Ну, я передивився, більш-менш вони ціленькі. Не буду казати, що їх деякі були використання, деякі не були використанні, як от, наприклад, оці ось в смазці. Ну, по ним видно. Деякі точилися, деякі он взагалі я перший раз бачу такі ось фрези. Ціна за оцей весь набір вісімсот п'ятдесят гривень за весь. Далі є ось така річ. Хто знає, скажіть, підскажіть, буду також знати. Там шарик стоїть фіксувальний для квадрата, для якихось різців, я так розумію, або ж ще для якогось діла. Конус другий чи третій ззаді стоїть. Ну і кріплення. Ціна сто п'ятдесят гривень. Цей у нас десять гривень. Цей у нас буде двадцять гривень. Цей у нас п'ять гривень. Лопатка буде сімдесят гривень. Ножик у нас сорок п'ять. Ось ці фрези.
Тут їх раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять штук сто п'ятдесят гривень. Цей в нас десять гривень, шайба п'ять гривень. Цей в нас буде двадцять п'ять. Камінець буде тридцять гривень, пастагой роздовбаний тридцять гривень. Цей у нас тридцять п'ять. Сйомник, я так розумію, шарових або ще якихось такий зроблений на скору руку. Ціна сто гривень. Ручка п'ятдесят гривень, зіла, скоріш всього. Далі йдемо. Коробка у нас буде п'ятдесят гривень. Щуп Жигульовський нуль п'ятнадцять. десять гривень. Цей п'ятнадцять гривень. Це я вже показував з прошлого відосу. Лишилося така помпа. Повністю нова, в використанні не була. Не знаю, звідкіля вона. Ну, як є. Ціна її сто п'ятдесят гривень. Лапка буде сорок п'ять. Цей у нас десять гривень, цей у нас двадцять гривень, цей двадцять п'ять. Ці шістдесят дев'ять, ці дев'яносто. Шайби за всі. Тут їх три, чотири, п'ять, шість, сім, сім штук. Ну, ціна сімдесят гривень. Цей у нас буде двадцять гривень, цей у нас буде двадцять п'ять, цей у нас буде сімдесят гривень ключ. Ці шайби у нас будуть тут із магніта, з різних п'ятдесят гривень, і вони будуть ваші. Кріплення сорок п'ять, моторчик у нас буде п'ятдесят. Ця в нас річ рівняти кришки, або хто як е, придумає для чого. Ціна сто двадцять гривень, лопатка в нас буде шістнадцять, там, а, сто шістдесят п'ять це довжина і двадцять сім ширина. двадцять дев'ять ширина. Так, е, товщиною нуль три міліметра. три міліметра. Е, ціна сорок п'ять гривень. Ця річ п'ятдесят гривень. Хто хоче там, у кого там забивається, он можна взяти сигнали по шістдесят гривень. Я думаю, в самий раз будуть. Хрестовина буде у нас сімдесят, гвіздок. Ось такий цвях триста довжиною міліметрів. Ціна п'ятдесят. Так, е, є Уголки і труби ось такі кріплення. Не пам'ятаю, одна друга і вроді би три четвертих, скоріш всього. В общем, за два сто двадцять гривень. А ось ця купа всього, що тут є, сто гривень без тари, і воно буде ваше. Ну, тут дуже багато всяких там для форсунок, там он, ці нові якраз є. Вон я вже показував їх. Хочу продати отак купою. Кому це потрібно, без питань пишіть. Режик у нас буде вісімдесят гривень. Ну, все, вроді би, все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось, пишіть, будь ласка, на Вайбер, присилайте фото для того, щоб зрозуміло було, що саме вам потрібно. Тому як інколи буває таке, що людина каже, але не можу зрозуміти, що саме. От, наприклад, що це за ціна тридцять вісім копійок. Не зрозуміло. Ціна п'ятдесят гривень за неї. Кому щось сподобалось, пишіть. На цьому буду закінчувати. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. Всім гарного дня та мирного неба. З вас лайки, підтримка каналу. Розпространяємо своїм друзям, знайомим, близьким, повністю всім тим, кому щось потрібно. Хто хоче виставити своє, присилайте відоси, можу і виставити своє, можу помінятися на щось, якщо щось комусь там дуже потрібно. Це без питань. Все можна домовитися. Головне, пишіть на Вайбер, не телефонуйте, тому що інколи буває зайнятий і немає часу відповідати по телефону. Все, на цьому все закінчую. До побачення всім. Гарного дня.